Добрий день. Хотів подякувати ДрукАрмії за те, що вони нам прислали такі от бімбочки. Непрості бімбочки.
За Дімона.
Побажанням.
За Дімона помстимось.
За Харків, слава Україні.
Від Тернополя, файного міста. From Біла Церква, Візлов. Сука, залетить кацапу кудись, блядь, в жопу нахуй.
Тож тут таких багато послань. І хотіли подякувати ДрукАрмії за те, що вони доставили ці послання від вас. Тому донатьте на ДрукАрмію, щоб вони передавали послання від вас нам. А також, якщо у вас є послання такі, як до підарів, ой, вибачте, кацапів, окупантів, то ми постараємося, щоб це послання прийшло їм прямо в голову, прямо в вухо. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.